Вас вітає канал Янтрейд. Твердоспавні фрези це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстаті з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі і з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і лагованими сталями, чавуном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу r 5 від торгової марки Agir. Інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр хвостовика складає 10 мм, діаметр ріжучої частини 10 мм. Довжина ріжучої частини. 20 міліметрів при загальній 75 п'ять міліметрів. Куспіралі тридцять градусів. На нашій фризі розташовані два зуби, що чудово підходить для загальної обробки металу. І якщо фризу потрібно використовувати для частових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердоспавна фриза здатна обробляти матеріал з твердістю HRC-58. Покриття ці сін підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить. Для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь, нержаві чи сталь чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю фрезу ви можете на нашому сайті ocean.biz.ua. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.